Ку-ку. Ні, я зараз велика зроблю. Якщо не зроблю, тоді самокат. Добре? План не, не спрацював. Взагалі мені треба підкачати велик.
Ну, але коли ти
Колесо спустило. Але я Лії сказала, якщо в мене не вийде, то поїдеш на самокаті. Лія захотіла їхати на самокаті. Що, синок?
Але коли ти будеш повертатися, ти ж будеш з великом.
Так, так, так.
Якщо ти будеш з великом, тоді що лійний самокат залишається в школі?
Якось повеземо. Ні, в руках повеземо. Як Лія хоче, так і буде. Зараз ось. Ми... Добре, що в нас є час. Якби в нас часу не було, ось як спустило. Сподіваюсь, що не пробило колесо, але, як ви пам'ятаєте, я останні рази, останні дні постійно його підкачувала, тому, думаю, можливо, треба буде його клеїти. На жаль, подивимось. Сьогодні середа, короткий день, діти до дванадцятої. Так, а що це у нас в цій шафі? Ага, щось від канцтоварів. Окей, поїхали. Гриша поїде сам, я йому довіряю, він майстер.
Я вже їздив сам.
Будь обережний. Давай, Лієчка. Я буду тебе наздоганяти. Головне, щоб мені півдороги не довелось нести самоката. Що там, машина? Виставили бак жовтий сьогодні. Має бути день, точніше, раз на два тижні забирають у нас ось це макулатуру, переробку. І ми заплутали, не знаємо, в який це тиждень, в цей чи наступний, але спостерігали за сусідами. Побачили, що виставляють, значить, мають сьогодні забрати. Звичайне сміття вивозять о шостій ранку. А ось переробку буває, що і о дев'ятій. Власне. Поставили вантажівку і вон що зробили. Заїхали на пластикові обмежувачі. Я думаю, вони це спеціально зробили. Обіймашки.
Угу.
Все. Давай, котику, обережно їдь, але я в тобі впевнена, ти зможеш.
Обережно,
Давай, виїжджай. Добре, я зрозуміла.
я виїжджаю.
Все буде добре, обережно їдь. Це я повертаюсь і ось тільки но їдуть забирати нашу переробку. Баки. дев'ята чотирнадцять. Затрималася.
Була неуважна. В щоденнику у Лії такий зошит, в якому вклеюють якісь повідомлення для батьків. Власне, це зошит для того, щоб комунікувати. У нас це так відбувається в молодшій школі, не через сайт, не через емейл. Ну, і емейлом теж бувають повідомлення, але ось тут так. І там було написано, що Лія двадцятого вересня, вони з класом їдуть на ферму. Ось там будуть з тваринками, контактне таке виховання буде разом з природою, на природі, з тваринками. Фотографії там є, ну, може, покажу пізніше, чогось поспішала, не показала. І я, що означає неуважність, прочитала, побачила одинадцять євро, не вчитуючись далі, не приглядаючись, принесли сьогодні ми одинадцять євро. До речі, в нас є така міні-проблемка з тим, що тут просять приносити чеки. Так, паперовими чеками тут доволі активно користуються. А у нас такої чекової книжки немає, бо ми її, ну, і не запитували в банку. Наскільки ми зрозуміли, це взагалі треба відкрити якийсь окремий рахунок, на якому будуть ось прив'язані до нього будуть ці паперові чеки. Ми так цього і не зробили вже за понад два з половиною роки. А і батька, батьків просять саме ось так приносити. Навіть якщо це два євро, три євро, просять не монетками, не паперовими грошима, а саме чеками. А ми ось продовжуємо приносити готівкою. Ну, ніяких питань з цим немає, ну, тобто все нормально, ніхто нас не, не спонукає це робити. Я так розумію, що не тільки ми так робимо, але все одно. А, так ось, сьогодні я на, назбирала ці одинадцять монеток, менше одинадцяти, бо там по два євро було менше з тим. І коли я віддавала ось цей пакуночок загорнутий, згорточок, мені там кажуть, а чого одинадцять? Ось тут написано, що п'ять євро. одинадцять – це коштує сама поїздка на одну дитину, а в дужках там написано, що з нас запитують по п'ять, ну, з батьків по п'ять євро, а шість євро мерія компенсує. Таке це те, теж тут таке відбувається часто, коли там екскурсія якась і пишуть, обов'язково розписують, скільки коштує і автобус, ну, транспортування, скільки вхід там, скільки перебування, якщо там є пікнік, то скільки це коштує. Все розписують детально. А в кінці пишуть, що мерія, муніципалітет покриває ось таку суму, а ось таку суму залишають для батьків. І потім ділять на всіх батьків і просять принести ці кошти. Тобто такий міні-звіт можна отримати прямо в зошиті, прямо в щоденнику. Ось, тож, тож такі новини. Лія їде на ферму. Фух, двадцятого числа.
Так, мені France Travail одразу після закінчення мого візиту, десь через годинку, консультантка надіслала форму для реєстрації на курси. Курси ось пропонуються онлайн. І, наскільки я зрозуміла, будуть фінансуватись саме France Travail. Хоча тут ось, наприклад, в цій пропозиції, після того, як я заповнила анкету, я одразу там зареєструвала, заповнила анкету, надійшли мені ось ці дві пропозиції. І е, одна з цих пропозицій для рівня А нуль, А один, тобто зовсім дебютант, як це називається, тобто з нульовим знанням французької. І саме цей курс пропонується для пошуку роботи, тобто готують employee майбутніх, тобто працівників. Ось сертифікований, тобто наприкінці цього курсу можна буде отримати сертифікат. Так от, я хотіла сказати, що він, тут ось загальна інформація, що він на чотири місяці розрахований, тридцять годин візіо, тобто в формі конференцій загальних, там де в групі, і тридцять годин індивідуальних занять, тобто на чотири місяці. Ось, будь ласка, дуже великий плюс, що це все ж таки онлайн для мене, точно, що не треба буде їздити щодня кудись. І це коштує дві тисячі євро, ось ці чотиримісячні курси, і, як я вже сказала, начебто це має фінансувати саме центр зайнятості. Я зараз розбираюсь, який мені більше підходить. Виходить так, що я трохи в такому шпагаті знаходжусь, тому що в мене трошки більше, ніж А нуль, А один, в якісь навички, наприклад, аудіювання. На слух я сприймаю краще, ніж розмовляю, щось можу читати, це точно, ну, трошки більше, ніж А один, я так думаю. Ближче до А два, може якісь навички там до Б один дотягують, не знаю точно ще, треба перевіряти, бо змінюється це все. А тут курс пропонується для повних таких ось дебютантів, і також курс пропонується для вже А два Б один, чого в мене, я боюсь, немає, скоріше мені треба фундаментальніше вчитися в цьому плані. Тож мені треба обрати, треба написати щось, в тому числі в центр зайнятості, для того, щоб вони мені погодили. Точно, щоб бути впевненою, що вони ці курси мені погоджують, і буду, буду йти на них, буду вчитися. Ось такі в мене новини. Йду пішки самокатом, не, не накачала я колесо, вирішила ще прогулятися. Так, дванадцята майже, займалася весь цей час паперами, точніше електронною поштою. І взагалі намагаємося Вирішити питання з харчуванням Миколая подаємося і з транспортом. Шукаємо можливості оформити транспорт. Є така опція саме для учнів, для школярів. Адже так побудована система освітня тут, що а, початкові школи є майже в кожному населеному пункті, навіть найменшому селищі. Ось коледжі, середня школа вже в більших містах, в нашому є. А ось ліцеї, старша школа, вони тільки в ще більшому, в ще більших містах є. У нас немає, є ось Мюре за двадцять кілометрів. В будь-якому разі діти, починаючи з середньої школи, вже мусять добиратися в інші містечка, міста. Для цього організовують автобуси, автобусне сполучення, саме шкільні автобуси, але в них треба ще потрапити, знайти ще структуру відповідальну. Ось у чому зараз складність. Їх так багато, і через інтернет важко знайти кінці <laughs> чи початки, до кого звертатися. Розбираємося. Залучила і сестру двоюрідну, і ми з чоловіком намагаємося розібратися. Це забирає час. Григорій вже сам поїхав, дозволила йому. Лія на майданчику, підлітки обідають. Все як і скрізь. О, ще пригадалося, що коли я вчителю Ліїному віддала одинадцять замість п'ятьох євро, вибачалась, кажу, вибачте, я погано, неуважно прочитала. На що він відповів: о, ні, ні, все добре, я українською взагалі не вмію читати. Так, пожартував. На підтримку моєї неуважності. Оп, Лія, ого, як ти їдеш. Гальмуй, гальмуй. Яка ти швидка. Так, треба з'їздити на вокзал. Через годинку зачиняється каса. Мені, мені треба завтра машину відвозити Миколая в Мюре. Плюс в мене є надія завтра потрапити в соціальний магазин, щоб закупитися дешевше продуктами. Так, і візьму я інший свій. Маю надію, що Іван вечором розбереться з моїм колесом. <laughs> Ось так. Не хочу сама цим займатися, якщо можна попросити того, кого краще вийде. Делегую, так би мовити, завдання. Тим більше, що в мене є ось такий ще велик, він мені чомусь, мене гірше на ньому виходить їздити, хоча, знову ж таки, він має бути кращий, новіший. Але скільки я разів не пробувала, мені щось важко виходить з ним. Але зараз поїду так. Можна сказати, що майже забула, як це крутити педалі. Ну добре, не забула, але практики давно не було. До вокзалу два кілометри, трохи більше. Два з половиною десь. Мій касир. О. C'est pour demain matin, oh, pardon. Demain matin et soir revenir.
Carbone Toulouse.
Carbonne Toulouse et Toulouse Carbonne. Все, п'ять хвилин і готово. Мій добре знайомий касир без зайвих питань. Мені здається, він навіть номер телефону <laughs> мого чоловіка запам'ятав. Вже сам мені підказував. Добре, отже, пояснюю для тих, хто, можливо, не в курсі, не чули від мене ще, що є така ще опція, продовжується поки що для українців. В регіоні Окситанія можна брати в касі безкоштовні квитки, але тільки в межах регіону. Ось і ми час від часу користуємось такою можливістю, бо, наприклад, в понеділок Іван поїхав потягом, але, звичайно, не встиг, не встигли ми взяти його. Ті квитки можна взяти тільки фізично, тільки в касі. Нульові так звані квитки. Так як каса працює в першій половині дня в будні дні, тільки в будні дні робочі, тож про це не йшла мова. І він за дев'ять шістдесят поїхав в одну сторону. Назад я не знаю, чи він взяв в касі вже на вокзалі той білет. Бо в Тулузі, в принципі, працює весь день і в вихідні каса. Ну, там центральний великий вокзал. Так, ще є можливість взяти проїзний теж там зі знижкою значною, але його там раз на три місяці треба поновлювати, знову подавати документи. І ось вчасно не зробили, не продовжили. Ну і ми цим користувалися, коли машина в ремонті була доволі довгий період. Ось зараз машина є, але треба все ж таки робити проїзний і мені, і чоловіку, тому що їздити треба, і машина буде потрібна. Їздити в Мюре.
Поки що так. Отже так, дев'ять євро, а якщо туди і назад за двадцять євро в день на роботу їхати, то це дуже-дуже коштовно. Не варіант. Тож, по можливості, якщо є, беремо, користуємося такою пільгою. Так, тепер в мерію з питань шкільного харчування, але це майже поряд з моїм кабінетом. Вгадайте, що повертаюсь ще раз в мерію, тому що не всі документи я, виявляється, заповнила. Заповнила окремо в паперовому вигляді дан-, дані своєї картки банківської. Ось так, там і БЕН, БІК, ось такі дані. Для того, щоб автоматично знімалися кошти за обіди дитячі. Така ось опція. Насправді. Так само і центр дозвілля, той, що дітьми займається в обідню перерву, коли вчителі відпочивають, і якщо на групу подовженого дня залишаємо, за все це оплата теж автоматично, автоматично знімається з моєї карти за внесеними даними. Але що, <laughs> що цікаво, що вже ж не перший рік платимо, а виявляється, треба все одно робити це кожного року одне й те саме заповнювати. Та й таке. Нічого, добре, що мені недалеко, не треба звідкись там кудись повертатись, їхати. Дві хвилини я на місці. Іван повернувся додому з роботи, приніс джинси собі купив, бо критична ситуація, потрібні штанці. Але дивіться, ціна була тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, продавали за п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а в чеку і врешті він заплатив. Так, тусуйся. дванадцять дев'яносто дев'ять. І чому така знижка? Невідомо, але приємно.
Pas, elle court, je te raconte pas. Bien joué. Du coup, on peut aller au casting à la piscine sans l'avoir dans les pattes. Yes. En même temps, Marine est tellement prévisible.
Так, жодного разу не показала, що я замовила для сестри двоюрідної. Пам'ятаєте, я вас розпитувала про ювелірні вироби українські, щось з етнич-, етнічними мотивами. Ви мені порадили скіфську етнику, я, власне, там швиденько замовила. Так вам і не показала, які саме сережки. Так, намагаюсь однією рукою це робити.
Ось вони називаються сережки голуби. Ось так. Зараз до неї будемо заїжджати і вже подарую. У неї, до речі, тринадцятого серпня був день народження. Як розважитись в похмуру днину? Навіть навесні трапляються похмурі дні. От і сьогодні вранці важкі дощові краплі барабанили у вікно, і величезні калюжі стояли на стежках. Пусте, посиджу в такому разі вдома, вирішила Тільда.
А ніби чим це закінчилось, ну де
З точки зору руської еліти Великого князівства Литовського унії з Польщею не принесли нічого, крім неприємностей. Принаймні так здавалося спочатку. Безпосереднім наслідком Кревської унії була втрата впливу Русі на Великого князя, який став католиком, створивши прецедент для своїх братів, деякі з яких залишалися православними. Надії православних ієрархів на встановлення візантійського, а не латинського християнства в Литовському князівстві, останній язичницькій монархії Європи, були зруйновані. Та справжній виклик, ну лій, та справжній виклик політичному статусу Русі було кинуто тисяча чотириста тринадцятого року.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте вподобайку. Чекаю вас, як завжди, в коментарях. Перевірте, чи ви підписані. Продовжую вести блог, буду розповідати поточні наші справи з, з надією, сподіванням, що вам цікаво слідкувати за нашим життям. Також всього вам найкращого, перебувайте, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо. Бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!